Привіт, привіт. Будемо продовжувати. У нас є main quest, по якому ми зараз і підемо. Так, тут у нас якась сховка є. Прямо в вагоні. Ну, сподіваюсь, це не наша сховка. п'ять метрів. Навряд. М-м. Якась сходинка є? Ні, нема. О, сходинка. Та, блядь. Сплошні перешкоди. Що тут? М, так. Звичайно. Без шику. Оу. Щось відбувається. Бля, та він мене і без фонарика добре бачить. Ну що, хто наступний?
Тебе буде знищено.
А от і ні. То хто то був? А, моноліт. Конструкція. Ха! Так. А от і промінь. Про загадку з пиками вони обрали пики точені.
Ох, і скільки нам ще в патрулі стирчати? Зотов сказав, до отримання нових розпоряджень. Отже, патрулюємо, поки колінця дрижати не почнуть. Як треба буде, капітан з нами зв'яжеться, решта не наш клопіт.
Ну що ж, розпочинаємо штурм. Ніфіга не бачу.
Хм. Підземні рівні. Ну, підземне в тій стороні. Чогось там треба спускатись. Хе. А, можливо, і тут. А, ні, можливо, тут вихід. Блін. Хм.
Прикинь, зараз взагалі повна дичина була. Проходжу повз підвал, чую, Федорчук щось кричить. Зазираю. Нікого.
Бля, слухай, у мене там теж схожа хрінь періодично трапляється. Тільки я зазвичай про це мовчу.
Та я би забив, якби цей мудак на мене ввечері не наїхав, що це я його звідти кликав.
Хм. Ясно, там кіт Баюн. А це просто довбойоби.
У секторі виявлено стороннього.
Ах.
Негайно затримати.
Да, затримайте мене.
Цей мудило обстріляв наших, маємо трьохсотих.
Трьохсоті?
Ліквідуйте покидька.
Та які трьохсоті? Обіжаєте, ображаєте.
Спробуй дістати!
Да. Спробуй дістати.
Ціль втрачено. Розійтися.
А, так ціль. Ну, може, щось не знаю? Ага, <laughs> думав наїбати мене. Не вийшло. Ану. Що ти? Next.
Що він десь на там на горі? Шляється, курва. Снайпер йобаний. То що ти тут? Ні, не тут. Хм, ти диви. А де? А, оно він.
Лови гранату!
Та блядь. Ти куди? Ля який. Хм, непогано. Прям. Стривайте, це та ж сама гвинтівка, що й у мене, чи ні? Чи це якась снайперська? М, да? Прикол, це та сама, що й у мене. То що, де тут... Де тут спуск в підвал? Ось тут. Ха. О, там що? О! Чутка не підвела. Оба. Пружина якась. То де є. Пружина! Вага помірно. Ага. Беру. Так, і що у нас стало краще? Да, стало значно краще. Оу. Так це спуск чи ось... А, це спуск. Окей. Збереглися і пірнаємо. Е... Ну що, кицька? Киць, киць, киць. Ніхуя собі, блядь. Оце висадили. Це ж не те, що тут лазить його так висадило. О, потрібен ключ. Угу. Ну ладно. Значить нам туди.
Ля, всі провода вже попиздили. Пообрізали і здали на металолом. Що тут написано? Не хочу розбирати. Ой. Палець зіскочив. Хм, недалеко вона б'є. Так, краще я з пістолетом походжу. Щоб не витрачати дорогоцінні набої, яких і так, мабуть, у мене дофіга.
Хто тут?
Та то я. Не зважай. Я сталкер, займаюсь сталкерською діяльністю. Лутаю. А, скоріш за все, ти кіт Баюн. Ага. Хм. Хочеш мене наїбати? А тільки де ти, падлюка? Ам... Запустити генератор. Ніякі кабелі не йдуть, значить, все в стінах. Єх. Ну, шлях тільки один вниз. У, страшно, вирубай.
Не заблукав?
Заблукав, блядь. Сука. Що тут, ніхуя? Ніхуя. Сюди будемо виходити, скоріш за все.
Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками псінапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Рештки інформації, яку вдалося вилучити, залишаться лише в цих звітах. Курва, боляче! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Бля. Я ж не заблукав?
Мімік. Це мімік. Так, а це генератор? Ні, мабуть, ні. Мабуть, ні.
У. О, кицька. Нарешті, блядь. Курва. Що, де ти шаркаєш, падлюка? Ладно, хуй з тобою. О, гілка. Кажуть, що у гілки, до речі, радіус виявлення артефактів дуже високий порівняно з іншими. Навіть е- кращими за гілку. Ну, тобі ж медвідь, який у мене, та... Хм, забув, як називається, хоча я навіть і не знав, тому що я його ще не залутав. Наступний. Велес чи... Не пам'ятаю, не буду вгадувати.
Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах.
Ммм, дуга з малахіту.
І це мост називає вичерпним інформуванням. От курва, ще й кодовий замок. І як, по-вашому, зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто чудово. Доведеться мудохатись кодом. І що цей грьобаний доцент Орлов міг собі накрутити? Що це було? Хто тут?
О, котики. Ану, йди до мене. Та не ви. Котик іди. А, стоп, я ж звідси вийшов. Хм. Так, зрозуміло. Ми десь... А, он. Да, заєбеш. О! А що, ти помер, типу? Блядь, що за...
Сука така. Господи, насрав. Фух. Це було неочікувано. То він, значить, може, може стріляти з автоматів, да? І вбивати кицьок. Курва. То що, я не поняв. Де код? Оу, здрасте.
Прибув у розташування комплексу «Луч» з метою пошуку та ліквідації будь-яких можливих посилань на проект X та його зв'язку з групою. Одразу було виявлено архівний аудіозапис доцента Орлова щодо проведення першого успішного тестування. Можна вважати винятково щасливим збігом обставин той факт, що ці дані не потрапили до сторонніх рук, оскільки перебували у всіх на виду. Продовжую пошук будь-яких інших матеріалів проекту X, зокрема пов'язаних з переобладнанням дуги у псі-установку.
восьме листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через три, дві, одну. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо! Чарівно! Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії. Хоча...
Бля, ви знущаєтесь? А навіщо нам це робити? Ми ж, блядь, тільки й займались, що знімали ці випромінювачі йобані. Ну, походу, ми довбойоб. Я не здивуюсь, якщо відповідь так. Ех. Курви.
Ви мені здаєтесь? Ні, ви мені не здаєтесь. Ви справжні. Він сказав, під сраку розійтися? Блядь. Оце ти, курва. Різкий як панес. А, так ви ліфтами користуєтесь, блядь, не лякай мене.
Бля, це не наш.
Пиздець. Ходиш тут в камуфляжі. Вночі не розгледіти тебе, падлюка.
Продовжувати пошук.
Оу. Ну ви продовжуйте поки. Да, це автоматичний пістолет просто... Просто мана небесна.
Можливо.
Можливо. А можливо і ні. Нікого не привів? Молодець. У-у-у. Р П М. Розйобаний? Навіть не розйобаний. Та ви що? Хм. Темп стрільби, шкода. Блін, цікава. Валина, цікава.
Вогонь на ураження!
Ладно.
Бекере, прийом.
Що знову гальок?
Прийом. Усім закріпитися на позиціях та бути готовими до бойового зіткнення. Противник ліквідував попередню зміну.
Висуваюся на позицію.
Висока ймовірність повторного нападу.
Це рахується як повторний напад, якщо я просто виходжу звідси?
Я ж не ще раз сюди прийшов, ви просто ще раз зі мною ваші патрулі стикнулись.
Я знаю, ти десь поряд.
Ну, звісно, блядь, я десь поруч, бо я тут. Ти мене бачив. Тому ти знаєш, що я тут. Ну, чи знав.
Їм бути напоготові.
О, тут день. Угу. Що, є щось? Чи я занадто охуєвши, щоб і тут щось знайти? Чи хотіти тут щось знайти? Хм. Хм. Ну, таке щось. О! А. Це ж херня якась, так? Ну, так. Може, на початку гри воно ще щось з себе уявляло. Але зараз, коли в мене вже якийсь бронекостюм є, то це вже таке щось. Херня на паличці.
Так, то де сходи? О, я ж можу, мабуть, і зістрибнути, так? Так, звісно, можу. У мене ж все ж таки артефакт є. Щоб стрибати так. Як навіжений. Так, а куди нам треба? А, залишити комплекс Промінь. Тобі ж я можу залишити його і не тут. Може, наприклад, тут залишити? А ну. Ну, так, якби, чому би ні? Чи ні? Чи треба там його залишати?
Прийом! Прийом, Скіф! Прийом! Отже, упорався. Іншого я від тебе й не чекав. Ти добре попрацював і заслужив місце в першому ряду на прийдешній виставі. Ми вже на дузі, у монолітівців під носом. Тому виховання туди. Чекаємо лише на тебе.
Ніфіга собі. Дуга? О, ні. Єбать, єбать. Сука. Єбать ви всі бронючі. Ні, хлопці, ви якісь занадто бронючі всі. Дайте-но я поставлю ось це сюди. І перебинтуюсь. А там подивимось. Ого, а ви шустрі. А, не встиг.
Шукаю укриття!
А ви що, на ближній прийшли? Ну, добре. Влаштую вам спецоперацію, мудили. Хм, походу все. Дивно. Ти що, ти до кого належиш?
Походу свій. О, він мене прикрив. О, вони мене прикрили. Ну, дякую. Штурм дуги, кажете? А я лут свій хочу сховати, мабуть, ні? Чи так, блін. Ладно. Пішли на дугу. О, а от і дуга. Ну, трохи ще далеко до неї, але тим не менш. Ну, тепер же і гра вважає, що ми прийшли. Окей, мабуть, не будемо затягувати з е, відосом. Продовжимо дугу в наступному випуску. Всім, хто додивився до цього моменту, дякую вам. Ви мої герої або мої героїні. Гарного вечора!